Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на десяте та на одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, десятого березня, народження нового місяця в знаці Риби. Новомісяча – важкий стресовий період, тому, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. В цей час не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати. Розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, бо це знак стихії води. Із-за того, що це знак стихії води, не можна обрізати садові рослини та не проводити зелені операції. Дуже швидко проходить інфікування навіть в такий час, в час новомісяча. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на десяте березня. Сьогодні не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, навіть ліки, не тільки нові, а й застарілі, тобто ті ліки, які ви вже пили і приймали раніше, будь ласка, не збільшуйте ні в якому випадку те, що вам приписано лікарем. Не можна також консерви, особливо з магазину, не їжте гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. А що можна? А готуємо будь-яку рибу, морепродукти, морську капусту, молоко, сири, овочі, фрукти, які у вас є доступними. Гречана каша дуже корисна, різні горіхи, сухофрукти, готуйте квасолю, їжте родзинки, різну зелень, яка у вас є, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі дуже корисні та трав'яні чаї. Завтра, одинадцятого березня, це доба Гекати уже в знаці Овен. Геката сама за себе говорить, та ще й Овен. Не можна нічого сіяти та не можна нічого саджати. Не можна вже й поливати, тим більше підживлювати рослини в саду та в городі і на підвіконні, там, де у нас ростуть зараз розсадні рослини та й кімнатні рослини, будь ласка, не поливаємо, тим більше не підживлюємо. Це складний період Гекати. Але можна, будь ласка, будьте уважні, одинадцятого та дванадцятого березня можна проводити ще обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Обрізка саду завершується все, а потім уже на спадаючому місяці буде, у березні місяці. Ну, от така в нас ситуація. Зростаючий місяць ми не обрізаємо сад.
І, до речі, одинадцятого березня завтра сприятливий день уже для різних заготівель. А важливо для здоров'я на одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Не можна каву пити, міцний чай і алкоголь. Але можна готувати ось такі страви із м'яса нежирної птиці, із риби, із морепродуктів, із наявних у вас свіжих овочів та фруктів. Використовуйте зелень. Особливо корисні в цей день будуть лимони, зелені цибуля та часник, вони вже є у кожного майже на підвіконні, а на півдні вже й в відкритому ґрунті можна вже поласувати, в теплицях є. І, будь ласка, використовуйте висівки для видалення шлаків. Дуже в цей час вони корисні. Ось і підійшов до завершення наш ранковий випуск. Гарного вам настрою, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Хай вам щастить у всіх справах. Зустрінемося увечері. На все добре! Бувайте всі здорові!